Книга буття, глава 43. А голод став тяжкий у тім краї. І сталося, як вони скінчили їсти хліб, що привезли були з Єгипту, то сказав до них батько їхній: Верніться, купіть нам трохи їжі. І сказав йому Юда, говорячи рішуче освічив нам той муж, кажучи, не побачити лиця мого без вашого брата з вами. Як ти пошлеш брата нашого з нами. То ми зійдемо і купимо тобі їжі, а коли не пошлеш, не зійдемо, бо муж той сказав нам не побачите лиця мого без вашого брата з вами. І промовив Ізраїль Нащо зло ви вчинили мені, що сказали тому мужеві, що ще маєте брата. А вони відказали, розпитуючи, випитував той муж про нас та про місце нашого народження, говорячи чи батько ваш ще живий? Чи є вас брат, і ми розповіли йому відповідно до цих слів. Чи могли ми знати, що скаже, приведіть вашого брата? І сказав Юда до Ізраїля батька свого пошли ж цього юнака зо мною, і встаньмо та й ходім, і будемо жити, і не помираємо, І ми, і ти, і наші діти. Я поручуся за нього, з моєї руки будеш його ти жадати. Коли я не приведу його до тебе і не поставлю перед лицем твоїм. То буду виним перед тобою по всі дні. А коли б ми були не відтягалися, то тепер уже б вернулися були два рази. І сказав їм Ізраїль їх батько Коли так, то зробіть ви оце візьміть із плодів цього краю і віднесіть дарунка мужеві тому, трохи бальзаму, і трохи меду, пахощів і ладану, дактилів і мигдалів, а срібла візьміть удвоє в руку свою. А срібло, повернене в отвір ваших мішків, верніть своєю рукою, може, то помилка, а брата вашого заберіть і встаньте, ідіть до того мужа, а Бог всемогутній нехай дасть вам милосердя перед лицем того мужа, і нехай він відпустить вам другого вашого брата, Євенія Ямина. а я, певно, стратив сина свого. І взяли ті люди того дарунка і взяли вдвоє срібла в руку свою, і Веніямина, і встали, та й зійшли до Єгипту. І стали вони перед лицем Йосиповим. І побачив Йосип Веніямина з ними і сказав до того, що був над його домом упровадь цих людей додому і нехай заріжуть худобину, і приготуй, бо зо мною будуть їсти ці люди опівдні. І той чоловік зробив, як Йосип сказав йому, і впровадив той чоловік тих людей до Йосипового дому. І полякалися ті люди, що були впроваджені до Йосипового дому, і сказали вони через срібло, повернене на початку в наших мішках, ми впроваджені, щоб причепитись до нас і напасти на нас, і забрати за рабів нас та наші осли. І приступили вони до чоловіка, що над домом Йосиповим. Та й говорили до нього при вході в дім і сказали вони Послухай, о пане мій, ми зійшли були на початку купити їжі, і сталося, коли ми прийшли на ночліг і відкрили мішки свої, а ось срібло кожного в отворі мішка його, наше срібло за вагою його, і ми вертаємо його, його нашою рукою. А на купівлі їжі ми знесли нашою рукою інше срібло. Ми не знаємо, хто поклав був наше срібло до наших мішків. А той відказав Мир вам, не бійтеся, Бог ваш і Бог вашого батька дав вам скарб до ваших мішків, срібло ваше прийшло до мене і вивів до них Симеона і впровадив той чоловік тих людей до Йосипового дому, і дав води, а вони вмили ноги свої. І дав паші їхнім ослам, і вони приготували дарунки до приходу Йосипа о півдні, бо почули, що там вони їстимуть хліб. І ввійшов Йосип додому, а вони принесли йому додому дарунка, що в їхній руці, і вони поклонилися йому до землі, а він запитав їх про мир і сказав чи гаразд вашому батькові старому, про якого ви розповідали, чи він ще живий? А вони відказали гаразд рабові твоєму батькові нашому, ще він живий, і вони схилилися і вклонилися до землі, і звів він очі свої, та й побачив побачивані Ямина свого брата, сина матері своєї, і промовив: Чи то ваш наймолодший брат, що ви мені розповідали, і сказав: Нехай Бог буде милостивий до тебе, мій сину. І Йосип. Поспішив, бо порушилася його любов до брата, його, і хотів він заплакати. І війшов він до іншої кімнати і заплакав там. І вмив він лице своє, і вийшов, і стримався, та й сказав Покладіть хліба, і поклали йому окремо, а їм окремо, єгиптянинам, що їли з ними окремо. Бо єгиптяни не можуть їсти хліб з євреями, бо це огида для Єгипту. І вони посідали перед ним перворідний за перворідством своїм, а молодший за молодістю своєю, і здивувалися ці люди один перед одним, і він посилав дари острави від себе до них. А дар Ваніяминів був більший від дару всіх їхніх у п'ятеро. І пили вони, і повпивалися з ним. Амінь.